Енергії дня будуть понадмірність повітряних стихій і у конфлікті із енергіями року. А тому цей день варто присвятити для чогось нового. Можливо, це буде для когось прорив із якоїсь застійної ситуації. Хтось зможе щось нове розпочати або буде підвищувати свої навички і вміння. Хтось зможе опиратися на себе, на свої знання, тому що в кожної людини для цього свої ресурси є. І багато буде залежати від самих вас і від ваших рішень. Тому вам потрібно концентрувати свою енергію і направити її на реалізацію поставленої мети. Якщо у вас є яка певна мета, то проявляйте свою ініціативу, використовуйте весь свій потенціал. День може бути і активний, і насичений, коли ви самі будете приймати рішення і робити певні дії. Можливо, ви будете отримувати багато інформації. І якщо у вас такі справи є на побутовому рівні, ви з ними, звичайно ж, зможете справитися. Але через те, що є у нас понадмірність повітряних стихій і конфліктні енергії з роком, то у декого може бути така і нерішучість, а нерішучість завжди приводить до певних труднощів і до втрати своєї енергії. Якщо у вас не вистачає знань з якоїсь певної інформації, то вам повинні ви собі приділити час, щоб її віднайти. Тому що це такий період, коли ви можете прийняти хибні рішення, і через це ви зможете необ'єктивно оцінювати себе і ту реальність, яка вас оточує. А тому цей день не поспішайте приймати якісь остаточні рішення. Можливо, на цей день варто краще приділити час, щоб проявляти свою майстерність, можливо, зайнятися інтелектуальною діяльністю, проявляти самостійність, бути з такою підприємницькою жилкою, яка буде вам давати наснагу і рухати вас вперед. Тож, якщо на цей день у вас запланований просто відпочинок, то приділіть краще час для того, щоб десь щось корисне для себе почитати або віднайти потрібну інформацію. Це дасть вам новий імпульс діяти далі. А цей час присвятіть для того, щоб, як я вже говорила, себе підкріпити певними знаннями. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вас завжди була ініціатива, імпульс діяти.